Вітаю! Час новин на 9 каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Сьогодні у випуску про таке. Збили більше 60 ракет з більш ніж 70 запущених. Чергова масована ракетна атака на Україну. Інспекційний об'їзд. Черговий по місту перевірив встановлення вікон у будинку на житловому масиві «Перемога». Попередити розповсюдження коронавірусу. Проби на аналіз COVID-19 тепер беруть з каналізації. 352 доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках в районах Кремінної, Бахмута, Авдіївки, Опитного, Мар'їнки та Вугледара. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться в нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському та Лиманському напрямках під вогньове ураження потрапили 4 райони населених пунктів Харківської області, 5 Луганської та Торецьке на Донеччині. В районах Стельмахівки та Діброви силами оборони вдалося відбити атаки противника. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали райони близько 15 населених пунктів Донеччини, серед них Миколаївка, Спірне, Часів Яр, Бахмут та Майорськ. В районах Красної Гори та Бахмуту наші бійці відбили атаки окупантів. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили населені пункти вздовж лінії зіткнення. В районах Авдіївки, Красногорівки, Параскоївки та Пречистівки наші бійці відкинули ворога. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали 14 районів населених пунктів Донеччини та Запоріжжя. Від ворожого вогню постраждали райони 22 населених пунктів на Херсонському напрямку, в тому числі і місто Херсон.
Чергова масована ракетна атака на Україну сталася сьогодні, 10 лютого. Ворог запустив 71 ракету і 7 ударних безпілотних літальних апаратів «Шахед». За повідомленням головнокомандувача Збройних сил України, наші бійці знищили 61 ракету і 5 дронів. Зокрема, 9 крилатих ракет знешкоджено над територією Дніпропетровської області силами повітряного командування «Схід».
Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним. Кілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії. Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж.
Внаслідок масованої ракетної атаки знову постраждала енергетична інфраструктура країни. У ДТЕК повідомляють про 4 пошкоджені теплоелектростанції, а також про 2 поранених працівників станцій. По закінченню атаки енергетики оперативно приступили до ремонту обладнання. На Дніпропетровщині після обід вже повернулися до стабілізаційних відключень електроенергії за графіком. Неспокійною була і ніч на Дніпропетровщині. В повітряний простір області прорвалися шахеди. Повітряне командування «Схід» прозвітувало про збиття всіх безпілотників силами ППО. Проте рятувальники повідомляють, є влучання ракетами по критичній інфраструктурі.
Є влучання в енергетичний об'єкт у Криворізькому районі. Внаслідок прильоту маємо серйозні руйнування. Поранений працівник підприємства, це 46-річний чоловік. Йому надали всю необхідну медичну допомогу. Лікуватиметься він вдома. Також у Піщанській громаді уламки ракети впали на дах двоповерхового будинку, внаслідок чого сталося займання. Пожежорятувальники ліквідували. На щастя, минулося без постраждалих.
Черговий по місту. Представник міської влади проінспектував встановлення вікон у будинку на житловому масиві «Перемога». Після прильоту ракети 14 січня по дев'ятиповерхівці, окрім другого та третього під'їзду, постраждали і інші корпуси. Там від вибухової хвилі практично у всіх квартирах вилетіли вікна. За підрахунками комунальників, необхідно встановити майже 1300 шибок, з яких 800 вже встановили. Про інспекцію у будинку, що постраждав від ворожої ракети, далі у сюжеті.
Багатоквартирному будинку на житловому масиві «Перемога», в який поцілила ракета, більшість вікон вже замінили. 9 лютого директор департаменту житлового господарства міськради Владислав Грицай проінспектував встановлення вікон в будівлі.
На сегодняшний день уже закончили очередную квартиру, то есть все идет у нас согласно графиков. И мы эти работы будем продолжать и закончим, ну, в ближайшие, я думаю, что как только завод отдаст нам окна, то 2 недели мы их установим.
Наразі замінено понад 800 вікон із 1274 запланованих. Також директор департаменту розповів, за попередніми висновками експертів, третій корпус, а саме другий і третій під'їзд у постраждалому будинку відновленню не підлягає. Інші корпуси після ремонтних робіт цілком придатні для проживання.
На сегодняшний день у нас все коммунальные, скажем так, услуги на этот дом поданы полностью. То есть это вода, свет, электроэнергия, отопление, канализация, работа лифтов. То есть все работает, кроме одного подъезда, в котором необходимо будет выполнять замену лифта.
Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Потрібні бійці, лікарі, юристи, психологи та зв'язківці. Мешканці Дніпропетровщини запрошують до стрілецьких батальйонів ЗСУ. На службу кличуть вмотивованих чоловіків та жінок від 18 до 60 років. До лав ЗСУ приймуть тих, хто пройшов військово-лікарську комісію. Новобранці опанують основи воєнної спеціальності, матимуть гідні умови служби, отримують усі пільги та гарантії від держави. Про це повідомляють в Дніпро ОВА. Звертатися слід до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Дізнатися про вакансії можна і у центрах зайнятості та ЦНАПах Дніпропетровщини. Нагадаємо, також на Дніпропетровщині формують 8 бригад гвардії наступу.
Шановні мешканці Дніпропетровщини, наразі ми маємо спільне завдання та можливості забезпечити необхідний рівень обороноздатності нашої держави, зупинити спроби ворога зламати нашу оборону, уникнути втрат серед цивільного населення та звільнити окуповані території нашої країни. Не варто чекати, треба проявити ініціативу та долучитись до формування нових окремих стрілецьких батальйонів.
У Дніпропетровській області відпрацьовують нову технологію епідеміологічного нагляду. Представники міжнародних організацій аналізують стічні води. Так вони намагаються вчасно помітити та попередити розповсюдження ковіду. Проби беруть двічі на тиждень на станціях аерації. Це 9 точок відбору у 4 містах нашої області. Така технологія вже запрацювала у кількох регіонах країни. У стічних водах вірус можна зафіксувати раніше, ніж коли підвищиться рівень захворюваності. Тим більше, що у складних умовах люди неохоче звертаються до лікарів.
Це дасть змогу спрогнозувати майбутні хвилі поширення COVID-19, тому що вірус в каналізації з'являється раніше, десь на тиждень-два, ніж підйом захворюваності в популяції. Чому? Тому що вірус починає людина виділяти через кілька годин після того, як вона інфікувалася.
Дніпро піклується про сім'ї з дітьми, які мають порушення психічного та фізичного розвитку. Допомогу таким родинам надають у кількох закладах міста. Один з них – це відділення Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра». Як саме допомагають дітям з особливими потребами в нашому наступному сюжеті.
Складай.
Можна слоника поставимо.
Давай ми його загорнемо. Немає камінця.
Юлія водить до Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» трирічну донечку Софію. За словами жінки, з дитиною займаються реабілітолог, дефектолог, логопед та психолог. Мати каже, що за півроку бачить значний прогрес у розвитку дитини. Розповідає, заняття безкоштовні, допомога висококваліфікована.
Човника він пливе, в Африку пливе.
У відділенні Центру соціальної підтримки «Довіра» працюють із дітьми, які мають порушення психічного та фізичного розвитку або особливі освітні потреби. Служба раннього втручання цього центру допомагає саме родинам з дітьми.
До нас звертаються сім'ї з дітками, в яких є якісь особливості розвитку вже маються, або є лише певні сумніви стосовно того, як розвивається дитина, є ризик їх виникнення лише за певних обставин. Сім'я звертається до нас, ми діагностуємо, спілкуємось і бачимо, яким чином ми можемо їм допомогти.
Раніше тут працювали з дітьми до 4 років, адже чим раніше звертають увагу на порушення розвитку, тим результативніше буде робота з дитиною, наголошують фахівці. Проте війна внесла свої корективи.
Дуже багато сімей внутрішньопереміщених осіб звертаються за допомогою, бо дитина за певних обставин, можливо, на якийсь час перестала говорити. Щось трапилось і йому просто потрібна трохи підтримки, і ми надаємо також таку послугу. У нас і психолог спілкується, і лікар-невролог, тому ми не обмежуємось зараз саме віком від 0 до 4 років, а є діти, у нас є хлопчик з переселенець Сєвєродонецька, йому 6 років, тому так.
Мультисенсорні дошки, сенсорна підлога, світловий дощ – це інклюзивно-ресурсний центр. Тут працюють з дітьми майже з перших днів від народження до 18 років, які мають особливі освітні потреби. Це може бути ранній дитячий аутизм, діти з синдромом Дауна, діти з інтелектуальними порушеннями, малеча з гіперактивністю або ж дефіцитом уваги, а також діти, які мають мовні порушення.
Наш інклюзивно-ресурсний центр працює з дітками, які мають особливі освітні потреби. Ми кожного дня приймаємо на консультацію батьків або законних представників дітей для того, щоб відповісти на їхні запитання, які у них виникають відповідно до організації інклюзивної освіти у закладах освіти.
А от з молоддю, яка має інвалідність, працюють у Дніпровському міському центрі соціальної допомоги. Тут юнакам та дівчатам допомагають пристосуватись до нормального життя. Також працюють різноманітні гуртки. У воєнні часи і дозвілля влаштували відповідне. Дітей вчать шити та в'язати. Їх вироби – шкарпетки, балаклави, шапки тощо. Потім відправляють захисникам України. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями спокійних вихідних і тільки гарних новин.